Всім вітання! На цій назві Кацапи-вбивці починається вхід в Царське село. Значить, тут у нас царський чагарник. Ну, не буду заходити туди. І зараз я пройдуся по вулицях. Підписники та хто може випадково натрапив на цей канал, зможуть побачити, як київські магнати живуть на цих схилах та землях Печерського району. Ну, чого він так називається, мені невідомо. Ну, місцевість це Царське село. Може, тому що тут царський ресторан є. Так і називається Царське село. Ось ми бачимо розвалені хати. І їх витісняють такі нові великі маєтки. Ну, а взагалі мапа показує це місце, назва Звіринець офіційно. Ну, а неофіційна назва то Царське село. Ось це значить, можна сказати, його центральна вулиця, яка називається вулиця Добровольчих батальйонів. І вона виходить прямо до лаври, ось не знаю, чи камера передає там. Попереду ми бачимо найбільший прапор України, який боксер поставив, ось він розвивається. Ну і тут чийсь недобуд стоїть. І такий мажорний будинок. Тут живе, видимо, якийсь царьок. Ну або декілька їх. Панфілівців, це, мабуть, стара назва вулиці. Так, ну я, значить, звернув назад. Хочу пройтись по вулиці Редутній. Вона закручена, така цікава. Ось тут ми бачимо, який тротуар роздовбаний. Ну, царські люди, вони пішки не ходять, вони всі на автівках. Ну, я пройдусь пішки, все ж покажу вам види. Ось тут В цій ямі, видимо, виросте скоро новий будинок. А там ми бачимо вид на, не знаю, який це комплекс. Або Інтергал Буд, або це Тайран Тауерс. Ну, мабуть, це Інтергал будинок. Ну, такі ворота ковані. Такі жовті сфери тут валяються. І це, як я бачу, це, мабуть, стара якась хата закинута. Так, це якийсь старий будинок ось тут в чагарнику. Ну, років через десять його знесуть і буде новий модний маєток тут, на цьому місці. Це заїзд у двір. Ну тут всі двори зачинені, і мені не дуже хочеться в них заходити. Ось редут на десять ми бачимо, таке кругле вікно. Тому що там з того двора може вибігти якийсь бультер'єр. Або власник того бультер'єра, який буде в три рази зліший за ту собаку, і він почне до мене кричати. То я тут так обережно йду, отакий паркан зліва. Видимо, це чиясь тут земельна ділянка. Да, ну благоустрій вулички тут страшненький. Ось ми бачимо продаж. Редутна чотирнадцять. В кого є мільйонів п'ять-десять доларів, може прийти сюди купити цю халабуду. Ну або отаку. А це протилежна сторона вулиці. Не дивлячись на те, що тут живуть багаті люди, вони всі такі царі, а вони, блядь, беруть от і викидають сміття прямо на паркан. І він уже е, просто впав під тиском цього сміття. Так що, отакі у нас царі в Києві. Що вони де живуть, там і серуть, і сміття своє розкидають. Ось ми бачимо, це якісь залишки старого будинку чи що. Зараз я спробую піднятися сюди. Більш всього тут смітник знаходиться, ага. Ось. Царьки з царського села приходять сюди сміття повикидати. Видимо, тут був колись будинок і він закинутий. А навпроти тут щось будується і недобудоване, ось там ще якась халабуда.
Ну, таке царське село. Будівництво адмінбудівлі. Ось за цим парканом. Редутна шістнадцять А. Ну, ось такі старі скриньки тут. Вони. Це не скриньки поштові, це трансформатори більш всього. Я думав, це людина стоїть, бляха. Ось я думав, це людина, а це тут таке рок-кафе. Фредді Меркурі і Майкл Джексон на вулиці Редутній. Опа! І там он <laughs> у будівельному цьому ще хтось там виглядає, не знаю, чи камера передає якась, видимо, знаменитість. Ну, такий гаражик в когось. Hard Ride називається. Ну і напроти цього Hard Ride, ну, це вже реально якийсь цар живе тут. Хоч у нього і облізла стіна, штукатурка пооблазила. Ось він так зливає сюди помиї на вулицю і сміття викидає більше всього, що той смітник, який я перед цим показував. Ну, отак вони живуть. Ось ще якийсь ультрамодний будинок і всюди такі от будки з охороною на кожному кутку. А, це якась турецька ком'ю... турецьке ком'юніті чи що? Я турецьку не знаю, ну судячи з того, що там написано, турецька хата. Ну, ось справа від мене це стара звичайна хата, яку можна в будь-якому селі українському побачити. Ну і зліва також. Редутна двадцять три. Ну, сама вулиця така закручена, вона зігзагами йде. І ось і цікавий будинок. Чорний дах, кругле вікно тут. Не знаю, хто тут живе, але з виду це граф Дракула на вулиці Редутній. Судячи з архітектури.
Як можемо побачити, тротуари дуже вузькі і йти по них, ну, нереально просто. Доводиться йти проїжджою частиною, ну, поки ніхто не їде. Камери відеоспостереження на стовпах зустрічаються часто. І така штука, що починає дощ крапати. Ну, ось це консульство якоїсь країни. Видимо, якоїсь країни Азії. А я це консульство назвав будинок графа Дракули. А тут жужить в них трансформатор. Далі ми бачимо справа старий паркан, вон виламані там вже з нього дощечки. Це також тут стара якась халупа розвалена. Ну, зліва такий йде мур, ну я не знаю, чи це хтось його спеціально загородив собі своє володіння, чи це просто цей мур виконує роль, укріплює ґрунт, щоб він не з'їхав. Тут мені не ясно. Тому що тут рельєф складний. Ось Редутна сорок чотири. Яка велична ялинка тут стоїть. Ну, напроти неї не менш величне угіддя якогось царя. Ми бачимо балясини на балконах в нього. Так, значить, ось такі автоматичні ворота закрилися в цьому маєтку. Туди пішла вулиця Радіальна. Так, ну, значить, я продовжую йти по вулиці Редутній.
Ось іще будинок. Мозаїка на фасаді, круглі вікна. Ну, це один з найцікавіших будинків, що я тут побачив за сьогодні. Це не ясно, що таке, якась в'язниця чи що. сорок третій номер. Ну, і тут ще один граф живе. Це вже, не знаю, цей будинок нагадує мені будинок на Подолі, який називається будинок Річарда. Це будинок графа Річарда на вулиці Редутній. Ось, значить, будинок Нью-Йорк називається. Ну, я можу бути не впевненим, але судячи з того, що там наверху пальми, цей будинок будував Геннадій Балашов, послідовник партії п'ять десять. Ну, тут за ним непримітна така хатка. Ну, тут вау. Це якісь саморобні дерев'яні рельси. Мабуть, по них якісь тачки з сміттям сюди викочують. Ну, ось ми бачимо, якась дорога вниз просто пішла. Ось, значить, в цьому будинку, де прапор розвивається, знаходиться консул країни Перу. Ось там собака виглядає, зараз почне гавкати на мене з двору. Ось такий консул живе з собакою. Ну і зліва тут якийсь будинок з мраморними стінами. Справа це не знаю, що таке, якась теплиця чи що. З оребренням. Да, якась тентована теплиця чи що воно.
Ну і тут же я вийшов на вулицю, по якій інтенсивний рух автомобілів. Батьківщина мати стоїть задом до нас. І якась незрозуміла ржава ромбічна скульптура. Не знаю, що вона означає, але, на мій погляд, дуже дебільно виглядає. І так, шановні глядачі, значить, вулиця Добровольчих батальйонів. Ну, вже без моїх коментарів буде, я просто тут пройдуся. А ви зможете оцінити цю вулицю самі. Так, значить, захекався я ходити по цих горах. Ось ми бачимо посольство Швейцарії, стоять машини послів з номерами, з літерами ді пі. Це значить посол. Ось яка там халабуда за посольством розвалена. Ну, звичайний, нічим не примітний будинок, вулиця Козятинська, і напроти посольство Швейцарії. Ось ще одна халабуда, бачимо, дах провалився повністю. Значить, десь от в цьому районі, як я вже говорив раніше, живе Геннадій Балашов. Зараз, якщо я підійду ближче, то покажу його будинок. Здається, я вже його бачу звідси. Ось Козятинська чотири, у нього по сусідству тут, здається, також якийсь консул живе, чи посол. Це значить зліва від мене посольство Великої Британії. Ну, гарна країна, яка допомагає нам у війні і не тільки. Ось ми бачимо її емблему.
І сусідній будинок — це будинок Геннадія Балашова, лідера партії п'ять десять. Ось такий будинок в нього розкішний. Ось, значить, кондиціонер на фасаді. Ну, тут дуже затишно, тихо. Єдине, що тут яма на дорозі, яку ніхто не засипав. Ну і сам будинок Геннадія Балашова. І ліхтар такий, який, я надіюсь, хоч щось та освітлює вночі тут. Це було Царське село. Буду вдячний кожному, хто поставить лайк або підтримує канал Всяка Всячина коментарем. І можете підписуватись. Побачимось в наступних рубриках на каналі Всяка Всячина. Всім пока!